Мир дому і серцю вашому, шановні друзі. У Божих намірах і планах було нам знову сьогодні побачитись і порозважати над одвічними цінностями Божого Слова, які мають непересічне значення у житті кожного із нас. Кажуть, що історія повторюється, і багато життєвих історій, зафіксованих на сторінках Святого Письма, корисні для нас, для повчання, для настанови, для того, щоб нам не повторювати чужих помилок, щоб нам добре знати своє минуле. Бо справедливий вираз: хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. Історія, про яку я хочу порозважати з вами, зафіксована на сторінках Святого Письма, друга книга Хронік, двадцять шостий розділ, декілька текстів про цікаву особистість цар Озія, про якого сказано так. «І взяв увесь Юдин народ Озію, а він був шістнадцяти літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елат, вернув його Юді, як цар спочив своїми батьками. Озія був віку шістнадцяти літ, коли він зацарював, а п'ятдесят два роки царував, царював в Єрусалимі. Ім'я матері його Єхолія. І ще один текст, нагадаю, із цього ж розділу, шістнадцятий. А як він зміцнів, як він набув силу, запишалося його серце аж до зіпсуття. І він спроневірився Господові Богу своєму. Досить цікава особистість цієї людини, політика царя, досить цікаве його життя і події, які відбувалися з ним. Уявіть собі, людина на царському престолі у віці шістнадцять років. Уявіть собі владу панування, керівництво державою упродовж п'ятдесяти двох років. Зауважує нам Біблія, прочитайте, будь ласка, що він робив все до вподоби Богу. Він робив до вподоби Богу. І до вподоби Богу, виявляється, можна робити навіть і в політичному аспекті. Він розбудував свою державу. Він був великим зодчим. В його плани і наміри відходило, входило відбудова міст і будівництво нових. Він зміцнив державні кордони.
Він поповнив стратегічні запаси, особливо води, і каже нам текст, коли ви будете уважно читати цей розділ, він побудував башти в пустелі, він висікав нові водоймища. Він забезпечив потужний розвиток сільського господарства, тваринництво, садоводство, землеробство. Це тільки одна сторона. Я не читаю спеціально ці тексти, щоб економити час. Інша сторона, він був військовий стратег. Про нього сказано, що він застосував технічні військові засоби. Він збудував спеціальні метальні машини, які поставив на стінах, які кидали каміння, які кидали стріли, і став дуже і дуже сильним, став могутнім. Але парадокс. Закінчення життя цього видатного мужа. Знаходиться в жахливій проказі, хворий, повна ізоляція від суспільства, більше того, відлучення його від дому Божого. Що сталося? Людина, яка чинила до вподоби Богу, людина, мудрий державний політик, лідер, людина, яка розуміла, що потрібно робити. І робила це, і мала успіх, і стала дуже могутньою і сильною. Власне, в цьому захований весь секрет. Говорить нам автор, коли він набув силу, коли він зміцнів, то запишалося або загордилося його серце. Що означає бути сильним? У уяві багатьох молодих людей сила асоціюється з потужними м'язами видатних кіноакторів, які можуть перемагати легко помахом однієї руки. Власне, коли ми говоримо про силу, сила – це можливість. Сила – це реальна можливість виконати якусь працю. Пам'ятаєте, говорить Ісав, хто читає Боже Слово, брат Якова, коли той повертається із чужого краю, а цей зустрічає його і каже, в моїй руці є сила зробити тобі зло. Тобто, я маю меч, зі мною є люди, я військово потужний, я можу зробити тобі зло. Є в руці моїй сила. Історія Самсона, Назарея Божого, силача, велетня, який міг багато дечого зробити, але замість того, щоб робити щось добре, носив ворота на плечах, хизувався своєю силою. Недоречне, нецільове, непотрібне, неефективне використання сили, даної Богом. Озія став сильним, кордони укріплені, військо озброєне, води багато, продовольства багато, сади, виноградники, худоба. Все на своєму місці. І коли відчув себе сильним, каже в Божому Слові нам автор, загордилося його серце, коли став сильним. Сила спричинила до того, що в його серці з'явилася гордість.
Сила стала платформою, на яку піднявшись, цар Озія запишався, загордився і таким чином почав робити не те, що потрібно було йому робити як царю, як політику, а те, що, власне, мали робити священники, нам говорить ця історія. І Слово Боже каже, що його закінчення життя було дуже і дуже сумним. Гордість породжена силою. Шановні друзі, сьогодні Слово Боже звучить до нас. Є дуже і дуже небезпечно стати на сходинку гордості. І, як правило, інколи буває саме через силу, через будь-яку, мається на увазі просто через фізичну силу, мається на увазі через силу впливу на інших людей, через силу влади домогтися свого, але є велика і реальна небезпека стати на площину Божого супротивника. Що я маю на увазі? Каже нам Слово Боже, Бог гордим противиться. Озія, який чинив до вподоби Богу, який робив все в намірах і в планах Божих, зміцнівши, запишався. І серце його загордилось, він став Божим супротивником. Дорогий друже, не став себе супротивником Божим у своїй гордості. Я хочу сказати, що причиною нашої гордості буває навіть інколи просто фізична сила, те, про що ми нагадували. Інколи буває реальна влада, інколи влада грошей, інколи наше положення, і ще багато деяких речей, за якими сила і можливість наша раптом піднімають нас на щабель гордості, і ми самі себе ставимо супротивниками Богу. Моє слово сьогодні до тих, хто навіть вважає себе християнином. Більше того, хто сьогодні керується і послуговується у своєму житті служіння дарами Святого Духа. На превеликий жаль, інколи навіть сила Божого Духа, діяльність Божого Духа може стати причиною, що людина стає в розряд Божих противників, як це не парадоксально. Хочу зауважити, якщо тебе використовує Господь, якщо ти маєш дар пророцтва, якщо ти маєш дар оздоровлення, якщо ти маєш дар віри, якщо ти маєш будь-який із перерахованих у Божому Слові дарів Святого Духа, будь дуже обережний і пильнуй, щоб сила Духа Святого, вона не є причиною, причина в тобі, стала площадкою для твоїх діянь у гордості. Бережи себе і нехай збереже тебе Господь. Чим вища твоя духовна вершина, чим потужніша дія Святого Духа в тобі, тим глибше понижуй себе і в глибокому смиренні приходь перед лице Боже. Коли Сміт Вілсворт, визначний духовний діяч і лідер, через якого потужно діяв Бог, отримав запрошення, на якому його запрошували у різні кінці земної кулі І дуже наполегливо запрошували: брат Віглсворт, ви маєте бути в нас. Він заплакав і сказав: все, мене відкличе Господь. Вже не бачать люди Господа, люди бачать Віглсворта. Я хочу сказати, на висоті духовної вершини пильнуємо дуже і дуже особливо. Як ніколи тут може підступити гордість, яка Озію призвела до того, що він залишився вигнанцем, відлученим від дому Божого, людиною, яка не мала зовсім спільноти. У своїй молитві скажи: Господи, Твоє є царство і Твоя є сила, яку Ти даєш мені. І Твоя є слава, мені вона не належить. Навіть коли через тебе проявляється дія Господня, слава не належить тобі. Пам'ятай про це. Як тільки найменша пилинка слави впаде на тебе, впаде на твій духовний імідж, запам'ятай, свою славу Бог не віддає нікому. Повторюсь, бо твоє є царство, ти так молишся. І сила, і слава Господи, всю славу віддавай тому, кому вона належить, тому, хто достойний її і може прийняти. Це наш Господь. Коли став сильним, каже Боже Слово про царя, якого ми згадали, він загордився. Хай збереже тебе і мене від цього Бог. Пильнуємо.
Вірую.